Всім великий привіт! Зразу беремося з вами до роботи. У мене тут гарбуз, я вже його очистила. Будемо нарізати на шматочки, можна на більше, можна на менше. У мене тут гарбуза 230 грам, плюс-мінус, можете брати більше, можете брати менше. Нам потрібно з вами гарбузове пюре. Можна відварити, я буду запікати, беру ось таку форму з фольги, перекладаю сюди гарбуз і буду його запікати в духовці при 180 градусів до повної готовності. Можна залити водичкою, можна додати трішки масла, а можна просто відварити на плиті у воді. Тут за бажанням. Гарбуз відправляється в духовку, а ми з вами беремо деко, підготуємося трішечки, застеляємо вже його пергаментом і поки що відставляємо в бік, продовжуємо готувати. Що нам потрібно? Друзі, нам потрібно з вами розпушувача. Розпушувача беремо пів чайної ложечки. До розпушувача обов'язково сюди додаю мелений імбир, додаю також мускатний горіх, додаю чайну ложечку кориці і сюди додаємо дрібку солі. Друзі, мускатний горіх, імбир додаємо все за смаком. Я додавала по граму 2. Додаємо борошно 120 грам. Друзі, ви вже побачили по прев'юшці та й по назві, напевно, почитали, що ми з вами готуємо смачний рулет з гарбуза з сирною начинкою, дуже швидкий і дуже простий рецепт. Я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Потрібно це все ретельно перемішати, ці наші сухі інгредієнти, і поки що відставляємо в бік. Далі, що нам потрібно з вами? Беремо 2 яйця, до яєць зараз будемо додавати цукор. Я багато цукру не буду додавати, лише 50 грам. Ви додавайте цукор за смаком, можна додати 100 і 120 грам, або додати цукрозамінник. Додаємо аромат ванілі або ванільний цукор, теж за бажанням. Беремо міксер і починаємо це все ретельно перемішувати. Я перемішую це все на максимальних оборотах, щоб наша маса збільшилася в розмірі і стала світлого кольору. Це все дуже швидко, 2-3 хвилинки і все готово. Друзі, якщо ви ще не підписались на канал, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, пишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, ви додаєте до своїх рулетів з гарбуза ще якісь цікаві інгредієнти, пишіть, мені теж буде дуже цікаво. Додаємо масло, я розтопила його 30 грам, або додаємо рослину або оливкову олію. І знову це все ретельно перемішуємо міксером, ну не дуже довго, там одна хвилинка і все. Ось і все, наша маса готова. Тепер до нашої маси додаємо ось ці наші сухі інгредієнти. Друзі, додаємо зразу всі, можна поділити на два етапи, як ви хочете. Беремо ложку, лопатку, чим вам зручно працювати, і починаємо замішувати наше тісто. Можна навіть взяти вінчик і це все ретельно перемішати. Друзі, воно перемішується надзвичайно легко. Взагалі, оце тісто виходить таке повітряне, таке враження, що ми окремо збили білки і тоді почали вводити інгредієнти. Ну, дуже класно. Дивіться, воно зараз є таке трішки густувате, не переживайте, коли ми зараз додамо з вами пюре з гарбуза, тісто стане суттєво рідше, тому дозамішуємо гарненько і зараз будемо вже додавати наш гарбуз.
Я беру чашу блендера і зразу сюди перекладаю гарбуз. Я не буду чекати, щоб він остиг, починаємо перемішувати блендером до структури пюрешечки. Якщо, звичайно, маєте час, можете зачекати, щоб гарбуз і остиг. Ну, різниці по самому смаку не буде, якщо маєте змогу, то можете зачекати. Додаємо наше гарбузове пюре, до речі, воно у мене ще гаряче, сюди до тіста, і починаємо знову це все ретельно перемішувати, і наше тісто з вами вже буде готове. Ось, як ви бачите, тісто вже досить таке рідкувате, не переживайте, воно має бути таке досить рідкувате. Ми зразу його виливаємо на деко, беремо наше деко, яке ми вже з вами застелили пергаментом, і сюди виливаємо тісто, гарненько розрівнюємо і будемо випікати. Друзі, якщо маєте можливість, напишіть обов'язково в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно, обожнюю всі ваші коментарі. А ми зараз будемо з вами випікати цю смакоту. У мене духовка вже розігрівається, при 180 градусів випікаємо 15-20 хвилин, можливо навіть і 13 хвилин. Будете бачити, в залежності від духовки і плюс-мінус, чи вийшло у вас грубше тісто, чи тонкіше ви його розмастили. Беремо зубочисточку і провіряємо. Ось і все, відправляємо в духовку, а ми з вами продовжуємо готувати, бо ми ще з вами не приготували сирну начинку. Беремо сир, у мене тут ось такий кисломолочний сир домашній, у мене тут 300 грам, і я до нього буду додавати 2 столові ложки цукрової пудри. Але такі ложки я додаю з чубчиком, можна додати згущенку і зробити такий крем, у мене просто буде цукрова пудра і сир. Перебиваємо це все блендером до гарної однорідної структури, до такого крем-сиру. Ось подивіться, який класний у нас вийшов крем-сир, дуже гарнесенько все ми з вами перебили блендером і поки що відставляємо в бік. Що ми з вами робимо далі? Беремо пергамент або беремо рушничок і гарнесенько посипаємо його цукровою пудрою. Можна брати рушничок, я беру пергамент, бо будемо тут скручувати наш рулетик. Я вже витягнула тісто з духовки. Друзі, випікала я 15 хвилин, ось вам показую, таке красивий у нас ще не рулет, але скоро буде рулет готовий. Не чекаємо, щоб воно остигло, я перекладаю зразу на пергамент, ось на цей пергамент з пудрою. Перекладаємо, не чекайте, щоб остигло, знімаємо пергамент і починаємо зараз скручувати в рулет. Перекладаємо або на пергамент, або на рушничок, чим вам зручно, на чому вам зручно працювати. І починаємо гаряче ще скручувати в рулет.
Друзі, коли скрутите в рулет, потрібно дати йому остигнути, хоча б, щоб воно не було таке сильно гаряче, легко тепле може бути, але не гаряче, тому потрібно зачекати, щоб воно остигло. У мене ще воно таке легко-легко, таке літнє тепле, тому я вже буду починати формувати наш рулет, розкручуємо, бачите, воно дуже гарно розкручується, до речі, на пергаменті дуже зручно. Ще трішечки йде така пара, але воно таке вже з ним можна працювати, тому гарнесенько розрівняли, розкрутили і тепер викладаємо, друзі, сир. Викладаємо начинку і починаємо це все розрівнювати. Беремо ложку, виделочку, лопатку, чим вам зручно працювати, і розрівнюємо сир гарнесенько, рівномірно. Друзі, трішечки відступіть від бортиків, що коли скручували ми рулет, щоб сир сильно не повилазив. Ось і все, все гарненько розрівняли, починаємо скручувати наш рулет. Він дуже гарно, бачу, тісто, до речі, таке еластичне, ну, скажімо так, еластичне, дуже гарно скручується, от і формується наш вже рулетик. Зараз він буде готовий. Зараз я ще його так в пергамент зроблю таку ковбаску або цукерку, хто як називає. От, бачите, гарнесенько дуже скрутився, не тріс нігде, супер. Зараз сформуємо таку ковбаску, потім зробимо ще таку цукерку і потрібно поставити в холодильник для стабілізації. Рекомендовано, звичайно, на 2 і більше годин. Ну, подивимося, скільки він в мене постоїть в холодильнику, можливо, годинку він витримає. Ось я сформувала таку цукерку і відправляємо в холодильник. І так, давайте розкрутимо наш рулет. В холодильнику він в мене небагато простояв, 1,5 години. Ну, я думаю, що він вже трішки стабілізувався. І ми зараз з вами його посмакуємо, розкручуємо цю нашу красоту. Красивий дуже. До речі, ще хотіла сказати, що не обов'язково пергамент посипати цукровою пудрою, це я так люблю для солодості. Можна просто застелити пергамент або рушничок і скрутити наш рулет. Посипаємо цукровою пудрою і зараз будемо смакувати. Покажу вам цю красоту в розрізі і все розкажу, все покажу. Розрізаю нашу красоту і показуємо вам в розрізі. Подивіться на цю красоту в розрізі, зараз ще розріжу, більше вам детальніше покажу. Красота красотою, зараз будемо смакувати. Ароматно дуже пахне сам рулет, смак кориці, я взагалі обожнюю корицю, гарбуз, ну дуже смачно, дуже класне поєднання. Хто ще не спробував, обов'язково спробуйте приготувати. Звичайно, він би трішки довше постояв в холодильнику, сир би зовсім трішки був інакшої структури, але нічого страшного, це і так дуже-дуже смачно. Ну що, нарізаємо і смакуємо.
Друзі, що хочу вам сказати про цей рулет. Обов'язково спробуйте приготувати. Якщо ви ще не готували такий гарбузовий рулет з сирною начинкою, то обов'язково приготуйте, не пошкодуєте, бо це неймовірно смачно. Зараз ще скажу про рулет, але ще хочу сказати про сир. Ви можете додати будь-який крем-сир, не обов'язково брати такий кисломолочний, який би брала я домашній, можна використати маскарпоне, Філадельфія, будь-який крем-сир або навіть і сиркову масу, якщо у вас така продається. Теж взяти з родзинками можна, можна взяти з курагою, можна взяти ванільну, теж буде дуже-дуже смачно. На рахунок рулету, друзі, це неймовірно смачно. Спробуйте, приготуйте, комусь нагадали, хтось буде готувати вперше. Легко, просто, доступні інгредієнти, нічого складного, справиться кожний. Готуйте та смакуйте, бо дуже-дуже смачно і дуже він, до речі, гарно виглядає. Миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па, дякую, що ви були зі мною. Па!